Європейське турне Володимира Зеленського виявилося не таким успішним і не дало таких результатів, як очікувалося. Очікувалося. Бо видання «Більд» написало, можна вірити, можна не вірити, що канцлер Німеччини Олаф Шольц відмовив президенту Володимиру Зеленському в його ключових проханнях. Бо Зеленський просив у нього дозвіл бити західною зброєю вглиб Росії і гарантії швидкого вступу до НАТО. Але Шольц на таке нібито не згоден. А оголошена під час візиту допомога, була оголошена допомога, вона виявилася раніше запланованою допомогою. Більше того, журналіст Більд Юліан Рьопке каже, що Німеччина більше не буде надавати Україні важку техніку, не буде надавати Україні танки «Леопард два». Пише Рьопке, що у Міноборони Німеччини сумніваються, що Україна зможе перемогти на полі бою, тому що контрнаступ провести елементарно немає чим, немає можливостей через просування росіян і виснаження сил. Але е, водночас тим голова відомства Борис Пісторіус досі вірить.